Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинка дня» пропонуємо вашій увазі дуже ніжну і красиву чайну пару. Складається із чашки, яка має цікавий дизайн. Також із зворотнього боку є клеймо, яке вказує, що дана чайна пара була виготовлена на порцеляновому заводі Вайсвасері в Німеччині. Такий вигляд має блюдечко. Сама чайна пара щедро прикрашена позолотою і оздоблена трояндами. На блюдечку теж є маркування. Тонка порцеляна надає цій чайній парі вишуканості та елегантності. Стан нової, без пошкоджень та потертостей.